Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, Трамп готовий вже до переговорів, що відповіли в Росії. Поговоримо про заяву Веніславського щодо демобілізації навіть під час зараз війни в Україні. Також розповім вам, що запропонував Майк Волц, це майбутній радник Трампа з нацбезпеки, щоб стабілізувати фронт в Україні. Щоб не пропускати нових цікавих відео, ви можете підписатись на цей канал, також підтримайте україномовний контент вашим лайком. Дякую вам. Отже, нещодавно було інтерв'ю телеканалу ABC News, і цей конгресмен з Флориди, якого обраний президент, нагадаю, США Дональд Трамп збирається призначити своїм радником з нацбезпеки. Він додав, що адміністрація нового очільника Сполучених Штатів зараз, по-перше, готова до переговорів між Україною та Росією. Він сказав, що ми готові до переговорів будь-якої миті та будь-якого дня. Також щодо перемовин між Росією та Україною, деякі впливові експерти кажуть, що взагалі не потрібно, щоб перемовини проходили між тільки одним Трампом та Путіним. Для України, звичайно, потрібно залучати в ці перемовини між Росією, Сполученими Штатами, Україною якомога більше ще партнерів, які на боці України, для того, щоб ці перемовини для України були в найкращому якомусь варіанті. Щодо перемовин, до речі, то Дмитро Песков сказав, що про предметну підготовку до перемовин Трампа з Путіном зараз не йдеться. Раніше, до речі, їхню зустріч запропонували організувати Швейцарія та Сербія. Також радник Трампа пропонує Зеленському піти ва-банк зараз з 18-річними. А ще радник обраного президента Сполучених Штатів з питань нацбезпеки Майкл Волц заявив, що Україна зараз стикається з серйозним браком людських ресурсів, адже призовний вік значно вищий 18 років. Тобто він каже, що проблема саме в тому, що Україна зараз не мобілізує 18-річних. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно Україні мобілізувати 18-річних? Майкл Волц каже, що коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, то варто зазначити про те, якщо українці закликають увесь світ зараз підтримати демократію, за його словами, Сполучені Штати хочуть бачити, як Україна вирішує проблеми людських ресурсів на війні. Вони, тобто українські військові, каже він, справді воюють мужньо, вони справді прийняли дуже благородну і тяжку місію, але нам потрібно бачити, як ця нестача людських ресурсів вирішується, заявив радник Трампа. Тобто дуже корисна в лапках, вважаю, порада цього радника Трампа. Коли для України потрібна була своєчасно зброя, необхідна як далекобійні ракети дальнього радіусу враження на 1000 кілометрів та більше, Сполучені Штати її не надавали. Коли Україні потрібні були літаки F-16, коли ще Російська Федерація не зробила певні укріплення, їх також не надали.
Тобто та необхідна зброя, яку ми очікували ці всі роки війни, і зараз до сих пір, ви знаєте, що Таурус не захотів Шольц давати, Сполучені Штати не захотіли давати ракети дальнього радіусу дії. І тепер цей радник Трампа каже про те, що сама головна проблема – це те, що Україна не хоче мобілізувати 18-річних. І якщо в тебе немає достатньо озброєння необхідного, то як ти можеш взагалі виграти цю війну? Навіть якщо Україна би мобілізувала більшу кількість людей, то це просто було б м'ясо, погодьтесь. До речі, щодо участі у перемовинах між Росією та РФ політиків Європейського Союзу, то ЄС хоче брати участь у переговорах. Лідери країн-членів Євросоюзу хочуть переконатись зараз, що для них буде місце за столом перемовин. Європейці стикаються з питанням, як вони можуть зробити так, щоб не бути виключеними з потенційних мирних перемовин 2025 року. Більшість, до речі, лідерів ЄС вважають, що зараз немає сенсу підштовхувати президента України Володимира Зеленського до перемовин, поки російський диктатор не дав зрозуміти про свою готовність до них. Вони також впевнені, що Трампу буде майже неможливо виключити Європу із переговорного процесу щодо України. Також однією з найбільш помітних подій, мабуть, минулого тижня стало засідання, ви знаєте, групи «Рамштайн». І президент Зеленський, виступаючи там, назвав розміщення миротворців одним із найкращих інструментів, щоб примусити Росію до миру. Але ми також розуміємо, що це питання дуже складне і неоднозначне. Путін, він також повинен погодитись, щоб лінію розмежування захищали миротворці. Тобто з юридичного погляду, якщо дивитись, то яка мета буде цих миротворців на території України? Стабілізувати існуючу лінію фронту. В такому сенсі, звичайно, немає ніякого толку від миротворців, тому що Путін просто буде їх обстрілювати. З іншого боку, ми розуміємо, що Збройні сили України навіть за тої підтримки, яку зараз має Україна, з тією допомогою, яка є, не можуть звільнити власні території всі. Тобто зараз для України це вже частина навіть компромісу, коли українська влада ставить собі за мету, напевно, хоча б завершити чи зупинити гарячу фазу війни і заморозити фронт. Та й з тактичного погляду Україна, на жаль, на сьогодні дійсно без достатньої підтримки, без достатнього отримання тих зразків озброєння, які дозволяють вражати законні воєнні цілі на території РФ, Тобто немає можливості симетрично, так скажемо, відповідати на збільшення військового контингенту. Тому для нас, для України, ми бачимо, напевно, дві альтернативи. Або наші партнери мають надавати далекобійні зразки озброєння, ракети, літаки, які будуть бити на 1000 кілометрів і дозволити атакувати по всій глибині РФ воєнні об'єкти. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Також щодо ситуації внутрішньої в Україні, нещодавно була заява Веніславського щодо демобілізації військових і взагалі, чи можливо вона навіть під час війни. Зараз начебто Міністерство оборони України просить 3 місяці, щоб, по-перше, зробити якийсь певний аудит військових частин, які, можливо, в тилу не залучені до бойових дій. Далі за ці 3 місяці треба навести лад з рекрутингом. Тобто вони кажуть, щоб посилити його, знайти якісь мотиваційні інструменти для залучення людей до війська. І далі за ці 3 місяці вони хочуть розібратись, як повернути якомога більше людей після СЗЧ. До речі, термін повернення продовжили тепер ще до 1 березня. І чи правильно я зрозумів, що Міністерство оборони хоче з усіма цими речами розібратись і тоді десь у березні запропонувати Верховній Раді законопроект про демобілізацію. Також, що ви думаєте з приводу демобілізації навіть зараз під час війни, наскільки це можливо зробити? Ну, останнє, давайте поговоримо про санкції проти РФ. Ви знаєте, що зараз Путін сидить на фінансовій бомбі. Російський диктатор намагається переконати союзників України, що час на його боці, що єдиний спосіб завершити начебто війну – це погодитись з його вимогами. Проте економіка РФ дедалі більше нагадує картковий будиночок. Бажано, щоб союзники України позбавили його єдиного інструменту, який міг би йому допомогти, це доступу також до зовнішніх активів. Очікується, що через нові санкції проти російських нафтових компаній Росія втрачатиме, звичайно, мільярди доларів на місяць. Отже, друзі, на сьогодні це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!